Друзі, всім привіт! У нас вже вечір, прохолодно. Вчора такий дуже гарний дощик у нас був. Ну, не дуже землю промочило, тому що на цю землю багато дощів треба. Це хочу показати, ось як виглядає наша замульчована полуниця. Рядочки видно дуже гарно. Ось я скажу, вона така вляглася вже тут. Ось пройдуся, то так утрамбовано. І де-не-де квітне. Не дуже сильно цвіте, ну, вже починає, будемо так казати. Так що мені подобається, що замульчоване воно. Балку Льоша докосив вже також. А вчора, кажу ж, дощик такий гарний. Пройшов майже цілий день. І ще на завтра дощ обіцяють, то було б непогано. А сьогодні ми міжряддя картошки ввечері проходили, пололи. Йду з вами на грядку показати, що в нас тут. До чого. Чуєте, жабки концерт який завели. Ось дивіться, які півонії скоро цвістимуть. Мама десь із поливалкою пішла, мабуть, у тепличку. Ось сьогодні також у нас тут з краю грядочки деревій ріс. Ну, мама вирішила, видно, що його треба сполоти. Гляньте. Ось спололи, ще поки що не прибрали. Завтра, якщо буде час, приберемо, бо ми сьогодні, я ж кажу, тільки-тільки з грядки ось прийшли, навіть не все ще встигли доробити. Пропололи картоплю. А також я ось зрізала декілька кущів, точніше три куща агрусу. Дивіться, борошниста роса напала, що йому не роби. Думаю, щоб не перекинулось на інше, прийшлося таким кардинальним методом оце боротися. Так що шкода, звичайно, але нічого не зробиш. А ось хочу показати, посадили тут, це мама черенкувала хризантемки, 7 штук ось є. Ось тут біля теплички. Зараз покажу, що у нас і в тепличці. Ось гляньте, які в нас петунії. Це свої сіяли, ті, що з розсади. Так що ось вони на дворі тут. А зараз я, мабуть, внесу все в тепличку. Ось відкрию тепличку і внесу ось і хризантеми кущ не висаджували, бо ще й мороз обіцяють. А це тут уже була капуста колись рання. Ми висадили, ще землю не витрушували. Зараз я відкрию теплицю і покажу вам.
Ось відкрила я одну цю змійку, іншу не буду. Ми тут отак примітивно її підпираємо, щоб вітер не завівав. Зараз покажу, що в нас тут і в тепличці, а поки що хочу повносити все, що в нас тут залишилось. Це гострий гіркий перчик. Зараз з вами внесемо у тепличку, бо, можливо, щоб не померзло воно. Можливо, буде прохолодно або й дощ. Ось, що хочу показати. Ось капуста, це рання тут є. Так що це огірочки, це свої огірки ми тут посадили. Ну, ті, що з розсади. Ось десь більше, десь менше, ось тут взагалі він маленький в крайньому відеречку. Це помідори. Це тут дині, кавуни отак посадили ми. І он також є. Це, до речі, базилік. Це кавунчики. А ось це розсада. Це хочемо попробувати. Ну, тут раніше, щоб була якась капуста. Це також кавуни. Мабуть, ми будемо їх розсадою висаджувати пізніше у грядку. А ось це огірочки. Їх ще треба підв'язувати. Отак взяти. Ну, це огірочки ці ми купили. Розсаду продавали, ми купили ці огірочки. Треба сюди буде отак попідв'язувати до оцих конструкцій. Зараз буду ще вносити. До речі, ось один помідорчик примостився. Тут також перчик, он трішки баклажанчиків. У нас так, ну, для себе це хочемо спробувати. Зараз я підемо з вами. Далі будемо вносити. Так що це кімнатний перець, гострий. Нам колись сусідка через хату дала, ну він такий пекучий, що чесно, на любителя. Ну, мені така подобається. Ось, поставлю його також отут. Ось це також базилік, до речі. Це тут петунії мама розсадила, почеренкувала. Зараз далі буду також петунії заносити.
Ось так я тільки що швиденько все занесла. Ось такий короткий огляд теплички. Мені поки що подобається. Скажу чесно, ми перший рік знаю. Ну, звичайно, не всі в нас, бачу, огірочки прийнялися, але я думаю, що буде нормально. Перші будуть огірочки. Зараз вийдемо з вами, закрию теплицю. Треба обережно. Я завжди так акуратно, бо що думаю, щоб ця змійка не розійшлася. Зараз треба. Опа. Так. Все, ніби приперла. Нормально так. Так що ж так вечоріє уже, до речі, початок на 9. Дивилась, тут немає. Щось сипеться. Видно, померзли, не буде черешень. Може, де-не-де якось причепиться, так взагалі не буде черешень. Ну, нічого. Дивлюся, малина цвіт ось викидає, і бачите, нас не так і багато. Зараз, я думаю, вам покажу. Ось оця діляночка залишилась. І ось видно. Оця тут пусто, гляньте, всередині чорна. Ось по краю кущик і в кінці. Ось, і все. Так що <laughs> небагато залишилось. Ну, я думаю, що вона може і розростатися. В принципі, ось бачу, мама починала мульчувати часник. Це коли ми полуницю мульчували, залишилась трохи трава, і вона сюди її залишок висипала. А так просто зараз мокра трава там скошена, бо вже як Льоша докосив, вже й дощик бризкав. Ось тут також у нас вилазить бур'янець, треба полоть, але головне, спололи ми картоплю, тому що, ой, скажу чесно, бур'ян страшний поліз, картошка ще не повилазила вся, якщо вам видно, рядочки ось. Ось міжряддя попололи. Далі буде дяді Міші видніше, як вона посходить, і щоб бур'яном не заглушило картоплю, бо на 8 днів, кажуть, дощі передають, які вони будуть і чи вони будуть, але, як бачите, Погода може бути різна. І оце ми вийшли, ну, мабуть, з 5:30 до 7:30, 2 годинки. Оце ми попрацювали, міжряддя картоплі спололи. А далі, як посходить картопля, буду телефонувати до дяді Міші і будемо просити, щоб він нам її обгорнув, підгорнув картоплю. О, так. Таке небо, ластівки ще літають. До речі, на балці, отам на буртах, через цей струмочок, біла чапля ходила вдень, така красива. І лебеді в нас на ставку плавають щодня. Отут пролітали, сьогодні мама була на грядці, пролітали по небу отак і склали крила і приземлилися прямо так потужно на ставок лапами. Так що у нас тут почали і лебеді водитися. Біла чапля, ну, років 3 я знаю, що вона також прилітає. В минулому році, до речі, дві бачила вже. Так що тут такі справи в нас. Тут кабачки ми також посіяли на зворотах з однієї сторони, там з іншої. І по всьому проїзду, там, де дядя Міша буде їздити трактором. Так що цю роботу зробили. Може, де й пропустили бур'янець, не без того, але, слава Богу, ми його спололи. Ну, не люблю я ліс полоти, чесно, краще пробігтися з сапкою по меншому бур'яну частіше, ніж чекати, поки вилізе ліс, а потім не знати, що з ним робити. То такі справи, друзі, сьогодні. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Всім вдячна за перегляд, всім бажаю мирного неба. Пока-пока.